Говоримо про індивідуальну програму розвитку в закладі позашкільної освіти. Наразі переходимо до аналізу четвертого пункту. Це адаптація та модифікація освітньої програми, якою користується керівник класу, групи в закладі позашкільної освіти. Перш за все, це пристосування середовища, доступність, освітлення, рівень шуму. Якщо необхідна така адаптація для здобувача освіти, потрібно зазначити у табличці «так». Якщо необхідно більш детально зазначити, яка саме адаптація буде використовувати, всю інформацію можна зазначити у примітках. Далі йде психолого-педагогічна адаптація. Це використання візуального розкладу, збільшення часу на виконання завдань, збільшення обсягу допомоги, руховий режим, використання заохочень, використання засобів концентрації уваги. Також потрібно з цього списку вибрати необхідне для кращого опанування здобувачем освіти матеріалу, який буде представляти педагог, який буде з ним працювати у закладі позашкільної освіти. Адаптація навчального матеріалу – це картки підказки, картки інструкції, засоби альтернативної комунікації. Також зазначаємо, чи необхідно це для здобувача освіти, чи не потрібно. Далі це вже йде модифікація навчального матеріалу, що передбачає скорочення змісту матеріалу та зниження рівня вимог до виконання завдань або будь-яку іншу модифікацію. Ці всі адаптації та модифікації визначаються разом з батьками чи законними представниками особи для того, щоб краще організувати інклюзивне навчання в закладі позашкільної освіти.